сімнадцяте жовтня двадцять четвертого року, дванадцять годин п'ятдесят хвилин. А Б З один по адресі місто Київ, вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, продовжує забруднювати повітря. Попри заборону дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Режим роботи змістився з раннього ранку, з шостої, пів шостої вони розпалюють свої печі, працюють до обіду, до одинадцятої, тринадцятої години. І потім з вечора починають з шостої години розпалювати і продовжують до двадцять першої, двадцять другої, двадцять третьої. Зараз йде підготовчий процес, я так розумію. Через декілька годин може початися активне забруднення повітря.